Наскільки обґрунтовані тарифи на воду і водовідведення у Івано-Франківську? Тарифну політику водоекотехпрому обговорювали його представники та мешканці міста. Цей діалог комунальники провели у рамках співпраці зі Світовим банком. Він надав кредит у розмірі понад 10 мільйонів доларів на виробничу модернізацію водоекотехпрому. Його дирекція нагадує, востаннє тарифи на воду і каналізацію змінювали 5 років тому. Наразі вони покривають лише 72% фактичних витрат. Водоекотехпромівці ще торік пропонували міській владі підняти тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Однак до їхніх аргументів чиновники не прислухаються.
Жодному водоканалу України не затверджені економічно обґрунтовані тарифи через те, що це процес взагалі-то політично вмотивований.
Комунальні водопровідники сподіваються, що ціни на їхні послуги у цьому році все-таки змінять. Пропонують 60-відсоткове зростання. Після таких прогнозів від людей на керівництво водоекотехпрому посипався шквал критики. Мешканці згадали про перебої водопостачання, захаращені дворові каналізації, затоплені будинкові підвали. Усе це втрати води, які складають 40%.
Я інформації стосовно витрачання коштів, отримання коштів Світового банку, я такої інформації не знайшла. Сьогодні нам представили слайди в такому об'ємі інформації, яку є. Людина не спроможна восприйняти їх, дивлячись в залі, сидячи і бачачи ці цифри перший раз.
Усі зауваження споживачів, обіцяють на водоекотехпромі, візьмуть до уваги, адже пропозиції людей увійдуть до протоколу рекомендацій від Світового банку щодо покращення комунальних послуг. Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.